Відбувся моніторинг НСЗУ медзакладів Прикарпаття за програмою медичних гарантій. Їх перевіряли на надання послуг при інсульті, інфаркту, пологах та допомоги новонародженим з ускладненнями.
Ми закуповуємо медичні послуги для українців у медичних закладах. І для нас важливо, що ми закуповуємо за відповідними вимогами. Ці вимоги є і наявність обладнання, і наявність кадрів, і організація роботи. Тобто все в сукупності створює якість медичної послуги для українців. І, безумовно, для нас важливо, щоб на сьомому році реформи, медичної реформи, ми мали можливість моніторити, чи не обманюють нас заклади охорони здоров'я, чи насправді договір Національної служби здоров'я України діє на користь третьої сторони пацієнта.
Векторами моніторингу були автоматичний, що здійснюється дистанційно, та фактичні перевірки через візити, які здійснюються при наявності скарг від пацієнтів. За напрямком інсульт НСЗУ мають претензії до Долинської багатопрофільної лікарні та Калуської районної лікарні.
Ці претензії пов'язані з тим, що ці заклади мають все необхідне для того, щоб рятувати життя пацієнтів, які потрапляють до них з інсультом. Однак вони не виконують в повному обсязі стандарт надання медичної допомоги. Тромболітична терапія, яка застосовується, до прикладу, в Долинській лікарні це близько 3%, це близько 3% і в Калуській лікарні трішки більше. Ну, тобто, якщо з 111 людей, які потрапили з інсультом у 2024 році, тільки п'ятьом у Долинській лікарні проведена тромболітична терапія.
Автоматичний моніторинг НСЗУ виявив три лікарні на Прикарпатті, які приймали пологи, не маючи відповідного договору. У тому числі робили кесарів розтин.
Наприклад, Яремчанська центральна міська лікарня, вони не мають пакету пологи, вони продовжують надавати ці послуги, але одночасно з цим майже 30% жінок, які, не майже 30, а 30% жінок, яким була надана ця послуга поза відповідним пакетом, вони ще й були здійснені кесареві розтини. Цей відсоток є надзвичайно високим, і тут уже має займатися дуже прицільно і комісія Міністерства охорони здоров'я, і в тому числі і правоохоронні органи, тому що це порушення будь-яких стандартів. І таких лікарень у вас є наразі три. Це і Снятинська, і Бурштинська центральна районна лікарня, які залишають жінок у себе народжувати, хоча у вас є пологові відділення, яких держава гарантує безоплатну медичну послугу і гарантує послугу відповідно до стандарту.
Важливе питання – фінансування лікарень, адже деякі із них не використовують кошти, які забезпечуються державою.
У нас будуть виникати питання до окремих закладів, в яких відповідно до фінансової звітності ми бачимо, що Вони майже не використовують кошти від програм медичних гарантій на закупівлю лікарських засобів. Ну, для мене важливо розуміти, я думаю, що кожен з вас розуміє, що якщо ми сплачуємо за лікування пацієнтів, то це лікування має проводитись насамперед лікарям, які виплачують заробітну плату, і друге, мають закуповуватися відповідні лікарські засоби. Якщо вони не закуповуються, нас викликає подив, як може виконуватися договір з НСЗУ. Тому, наприклад, ми сьогодні будемо говорити з Болехівською центральною лікарнею, Брошнів-Осадською, Перегінською.
Наслідки порушення для цих закладів – розірвання договору і повернення коштів за надані послуги. Також на наступний рік НСЗУ не укладатиме договір із лікувальними закладами, де кесарів розтин перевищує 25%. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».